Зараз наші бідні хлопці з братства беруть і допитують доволі багато військовополонених. Більшість московитів, з якими наші хлопці мають справу, звісно, не доживають до того, щоб потрапити в полон, але деякі доживають. І цікаві були мотивації, як можна примусити оцю публіку все-таки лізти вперед, весь час просуватися і все таке інше. Іти по трупах власних товаришів, знаючи, що з дуже великою вірогідністю їх вб'ють, сидіти на цих СПшках тижнями без харчів, без води, навіть без додаткового боєкомплекту, знаючи, що жодної евакуації не буде в разі чого. Думали, що московити застосовують якісь прийоми психологічної обробки, що, можливо, якось там залякують своїх солдатів, оцих своїх зеків, де й не тільки зеків. Ні, виявляється, що це просто природа, це як сарана. Чим мотивована сарана? Нічим, просто власною природою. От вона пре і все, і скільки її не знищу, вона буде перти до останньої цієї сарани. Так і ці. Це сарана. Це природа. І Путін така сама сарана, як і оцей Ванюшка на СПшці. Він просто реалізовує свою темну природу, а там вона у всіх темна.